Бога просимо часто і втомились просити. Очі в небо з печаллю підіймаємо в молитві. І так томить чекання, і раз просим не перший. Тяжке випробування, а проси віру тверду. Віру, щоби стояти, щоб не засумніватись, щоби милість Господню із руки Його взяти, дочекатися рішення від Всевишнього Бога, щоб прийняти смиренно у життя Його волю. Соломон просив мудрість, Бог добавив багатство. Авраам просив сина. Бог народи у тобі усі благословляться. Бог дає завжди більше тим, хто вміє чекати, хто довірився Богу, у вірі вміє стояти. Часом випробування і до краю вже навіть. Авраам весь в стражданнях на горі Моріа там. Та Господь контролює. Ніж занісся над сином, і ось явлена милість, не померла дитина. Дай нам, Господи, мудрість, дай нам, Боже, терпіння, дочекатись без ропоту з неба благословіння. А воно буде вчасно, не запізниться зовсім. Хай нас навіть до краю також Бог випробовує. Поможи лиш на тебе, не на світ цей дивитись. Поможи лиш в любові до тебе дні прожити. Поможи жити в радості, хай бувають незгоди. Поможи залишитись в бурю і в сонце з тобою. Відчувати, що завжди ти тримаєш за руку, ніколи не лишаєш, як би не було трудно. Серце будеш втішати, говорити з любов'ю, якщо віри не хватить, не даси бути з біллю. Лиш на тебе дивитись, не відводячи очі, що може бути миліше, ніж твій люблячий погляд. Поможи, все так серце тебе моє благає. Ти ж все кажеш, я тут є, до мене наближайся.